Є місця, хочеш заїхати на машину в центр, плати гроші, так, плати дорого, як це є за кордоном, або став десь в тих місцях, десь ближче до, до центру. Є дуже багато місць біля, біля центру, та, де можна поставити без порушення правил дорожнього руху. Просто у нас є звичка ем, саме ставити машину там, де мені хочеться, бо я приїхав на машині, це той ще совок, який залишився. Якщо я маю машину, знаєте, у нас там завжди так було з часів Радянського Союзу, я чимось трохи вищий від тих, хто ходить пішки, та, чим від пішоходів чи пасажирів, бо я їду на своїй машині. Цього треба позбуватися, цього комплексу, та, відповідно, е, міняти свій стереотип, бо так Європу не побудуєш. Тобто, звісно, ми коли в'їжджаємо, наприклад, в ту саму Польщу, ми зовсім міняємо, ми шукаємо, дивимося по знаках, де можна поставити, в тому числі навіть не в, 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 в населених пунктах не обганяємо. Як в нас то більше їдемо по правилах шістдесят-дев'яносто кілометрів на, на годину, а коли в'їжджаємо в Україну, всі докорінно міняється свідомість, їдуть як хочуть, ставлять як хочуть і так далі. Тому я впевнений в одному, що треба спростити цю всю процедуру або віддати її, ну, спеціально створити орган, спростити процедуру застосування штрафів. Відповідно, якщо людина не хоче оплачувати ці квитанції та створити проблеми йому там при отриманні субсидій, кредитів, виїзду за кордон і так далі. Це як всюди є. І тоді це дуже нормалізує людину, дисциплінує, особливо в даному плані. І я вам хочу сказати, ця безвідповідальність породжує іншу проблему. Ніхто до Львова не хоче приїхати, ну, в силу е, цих обставин, е, щоб вкласти гроші в паркінги. Так?
Власне, є, є інша проблема, що бракує місць для паркування.
Так. Ну, місця бракує для паркування, е, ну, можу сказати так, на сьогоднішній день їх є уйма.
Фізично.
Багато, і ми можемо, ми бачимо, що собі людина не хоче, там її і ставить машину. Так? Просто є питання в тому, що щоб побудувати оці саме багаторівневі підземні паркінги, треба вкласти велику суму грошей. А щоб їх вкласти, треба вибудувати правильно бізнес-план. Бізнес-план можна вибудувати тоді, коли ти можеш реально собі визначити показники доходності. Так? Це, а це можна визначити тоді, коли ти розумієш, що людина буде зобов'язана заїхати до тебе в паркінг і поставити машину. Але коли в людини є безальтернативне, безплатне, хаотичне паркування, хто туди заїде? Та ніхто не заїде. Заїде.
Тому я розумію, що місто вісім паркінгів платних в центрі міста пообіцяло організувати до вересня. Яка зараз ситуація?
Ми зараз вже зробили чотири, ще буде на, на черзі ще два на проспекті Шевченка, так, і е, зараз ми будемо ставити паркінг і по вулиці Саксаганського. Тобто, ну і ще є питання, там недокінчене е, конкурс саме по, от, біля Вернісажу, ті, ті парковочні майданчики, ще не до кінця проведений конкурс. Ну, але знову ж таки, питання стоїть в іншому. Коли до, е, ми поставили паркомати, так, підходимо до людей і говоримо, будь ласка, заплатіть.
Але поряд можна зупинитися безкоштовно.
Ні, ну трохи далі, на іншій вулиці. Ну, навіть людина, яка заїхала туди, на, до нас на паркувальний майданчик, вона приходить, добре, я заплатив. Але коли це він, він починає рахувати година, друга, третя, і в нього виходить дванадцять гривень, ну, людина вже починає, будемо так казати, злитися і говорить, ну, давай ми тільки за годину. Я кажу, та ні, треба платити за три години, та? Платіть. Кожна, ну, одні відмовляється, буває таке. Тому я би навіть так казав, що ця, цю проблему треба і долучити і громадськість до того, тому що людей треба привчати до того, що це є, ці ж гроші поступають, ну, в бюджет міста, та, за, з, і вони йдуть на те саме, на утримання доріг, та, на те, щоб ми могли обслуговувати і європейські кредити і так далі. Тобто це є, падає оця частина, ну, з цих коштів падає саме на утримання цих доріг, та, на, на їхній ремонт і так далі. Можу сказати, що парковочний бізнес це за кордоном, це один, одна із найвигідніших статей доходів. І коли, наприклад, ввели оті всі самі штрафні, штрафні санкції і застосувати їх було надзвичайно легко з наших сусідів, та, то дохід бюджету їхніх міст відразу піднявся в два рази через те, що це була одна з найприбутковіших статей доходу. Звісно, ми, нас не є на меті, щоб от зібрати там штрафи і тому подібне. У нас на, на меті є упорядкувати це все. Тобто, якщо в нас буде відповідна процедура, правильне застосування таких, ну, санкцій, та, ми зможемо залучати сюди інвестора і сказати, приходьте, будуйте в нас паркінги, от вам є, є відповідно легальне залучення можливості клієнтів, тобто люди розуміють, що треба саме ставити в таких паркінгах машини. Але коли ми приходимо, коли все, все добре, машин є багато, та потенційних клієнтів, які би спаркувалися, є дуже багато. Та? Але коли ми доходимо саме до цієї частини, де показати дохідність, вони, дивлячись на те, як нас законодавство працює, вони говорять, окей, поміняйте, тоді ми до вас прийдемо. І це вже не одна людина, їх десятки приходили сюди інвесторів, вони дивляться, які в нас е, е, шикарні автомобілі їздять по місту, та? Вони думають, ну це ж відповідно і люди мають гроші, їх платоспроможні.
Платоспроможні.
Ну, я вам скажу одне, Це ще не означає, що вони заплатять гроші. Тобто, поки не буде, відповідно, належним законодавчим регулювання саме цих моментів щодо штрафування. Спрощення процедура і, відповідно, тоді це все зовсім буде інакше. Бо на сьогоднішній день ДАІ чекає власника, два, двоє людей, власник може собі не підійти машину, машину можна не, будемо так казати, єдине, це ти можеш евакуювати, якщо вона створює аварійну ситуацію, ну, але і з тим теж в нас.
Ну, це зрозуміло, ДАІ не штрафує без власника автомобіля.
Так.
Є запитання від, від слухачів, читачів, доволі таке приземлене, звичайне, буденне, коли паркувальників одягнуть у... за, за вимогами законодавства, коли вони будуть одягнуті у форму, очевидно.
Ну, таких вимог до паркувальників немає. Головне, щоб вони мали, ми дбаємо, щоб вони виглядали зовнішньо так більш-менш нормально, тобто їхній зовнішній вигляд був нормальний. Тобто є жилетки, та, тобто якусь уніформу, звісно, ми будемо думати, коли ті парковки почнуть приносити якусь реальний дохід. Ну, звісно, ті, які будуть працювати в центрі міста, ми їх першим працюють, ми їх першим ділом подумаємо, як одіти в якусь хорошу уніформу, щоб вони виглядали більш, як кажуть, презентабельніше.
Зрозуміло. А зараз прибуток вже парковки приносять, тобто є якісь показники чи цифри, які можете назвати?
Та до, доволі е, добрі е, надходження йдуть з, з парковки по вулиці Валової. Та, але знову ж таки, в нас є там одна проблема в тому, е, що ну, там три-чотири тисячі гривень на день, та? Тобто, відповідно, надходження, з яких ми ще повинні заплатити там, за само паркувальне обладнання, та зарплата, світло, відрахувати місто, тобто що залишається для, саме для Львівавтодору, для того, щоб можна було використати на щось, на інші, як кажуть, цілі, навіть пов'язані з тим паркуванням. Непогано йде по вулиці Міцкевича, та, ну і запрацювала на Словацького і Коперника там сімсот-вісімсот гривень в день вони дають на ці паркувальні майданчики. Але знову ж таки, навіть по вулиці Валовій ми бачимо, що ми там є обмежена кількість машин, які мають паркувати, заїжджати. Та? Знову ж таки, ми говоримо, не можна заїжджати, бо нема місця. Людина заїжджає, ну я тоді проїду, залишаю машину і йде собі. Тобто ми говоримо, ну це не можна, так? Ну, а що ви? Я вам гроші заплачу. Ну тут не стоїть питання, що він не нам гроші заплатить. Це добре, так? Але з іншої сторони, е, знову ж таки говорю, на першому місці це упорядкування, та? На другому місці це є вже дохідність. Ми, е, це комунальне підприємство, і для нас інтереси міста є більш важливіші, та, ніж саме зароблення коштів. Тому що якщо ми будемо дбати за, за, за цю справу, ми, ну, на кожному місці там понаставляти паркоматів можна та, і збирати гроші. Головне це упорядкувати, поставити так, щоб був наведений більш-менш лад, <clears throat> щоб люди розуміли, що там можна паркуватися, тут не можна паркуватися, та, там є безкоштовна парковка, можна використовувати, тут платна. Ну, і для нас це є важливим фактором саме зробити порядок, але це треба цілу систему робити, тобто міняти законодавство. Якщо ми поміняємо законодавство, ми можемо довести інвестору от на основі такого законодавчого акту, ми можемо тих, хто неправильно паркується, вони будуть змушені піти до вас, та? Тому ви можете будувати собі спокійно е, саме паркувальні майданчики, ну, багаторівневі чи е, підземні. Ну, на жаль, поки що цього немає.